Пройшла зима, почалася весна, але водії чотириколісних транспортних засобів або ж просто автомобілісти відвикли від того, що ми з'являємося на дорогах. Як правило, перші місяці нашої появи на дорогах позначаються Д Т П. Е, є, на жаль, є і смертельні випадки. Тому для того, щоб попередити, запобігти, допомогти знайти взаємопорозуміння, ми проводимо цю акцію. Привертаємо увагу загала міста до того, що ми виїхали, показуємо те, що ми не є якимось сторонніми. Ми такі самі активісти міста, як і всі. І, власне, одна з суспільно, один, один з суспільно корисних заходів – це от стант-шоу, тобто трюкова їзда на мотоциклах, яка буде виконуватися професійним стантрайдером, він так називається. До речі, один єдиний на Чернігівську область. Олександр сьогодні буде показувати дійсно високий клас.